Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні у нас буде відео про е, три, навіть чотири найбільші, найпоширеніші помилки при складанні теплових насосів. Коли люди от хочуть скласти тепловий насос, і я от виявив для себе такі помилки. Це з консультацій, те, що ви дзвоните, і з відосів, ті, що я дивлюся на Ютубі, і теж бачу цю дуже величезну помилку. Все по порядку, це чотири, аж навіть я їх записав, щоб не забути. Для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, <clears throat> це найкраще опалення було, є і буде завжди. Який би той тариф не був, тепловий насос завжди буде найдешевшим, найефективнішим опаленням. Це видно хоча б навіть якщо подивитися на країни, де більше всього їх використовують. Тобто Європа, Штати, Японія, там не дешева електроенергія, там все дорого, всі енергоресурси, але тим більше там використовуються теплові насоси. Так як ми робимо систему опалення не на один рік, і не на два, і навіть не на п'ять, а на довго наперед, то нам треба це враховувати на перспективу. А на перспективу, я гарантую, тепловий насос рулить. Це вам точно кажу. Плюс нічний тариф, плюс теплоакумулятор і взагалі су. А якщо ще сонячні панелі, плюс інвертор гібридний, навіть без акумулятора, там взагалі в день <laughs> виходить дуже-дуже весело. От. І так, а, тепловий насос у мене є, сонячна електростанція з інвертором, але поки що без А К Б, досить непогано так економить вона мені зараз. Ну, гібридний інвертор переробляє цю ж сонячний струм постійний на, для теплового насоса в змінний, там багато йому не треба, компенсація досить непогано відбувається. Ну, ось вже три-чотири дня десь нема сонця, то там компенсація така незначна, ватт триста, чотириста, п'ятсот іде компенсації, ну і остальне добирається з мережі, там те ж саме так, триста, чотириста, п'ятсот ватт добирається з мережі. Оце теж непогано, я вважаю, навіть для таких темних днів. Хоча, з другої сторони, темний день другої половини січня – це вже не той темний день грудня. <laughs> В грудні набагато днів темніші, там набагато менше було виробітки. А зараз це вже набагато краще, як на мене. Ще є в мене сонячний колектор повітряний, ну, звісно, він без сонця не працює. От, ще є в мене шість квадратних метрів, але хороша штука все одно, як сонце є, супер, таке тепло ж дме. Ще досвід використання вітрогенератора, про який я кажу, поки у вас немає всього остального, що я перераховую, вам він не потрібний. Ще є в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик. От, як його встановити, автоматизувати оцей перехід на двісті двадцять дванадцять насосики, ці, що переключалося, як пропадає, все це в плейлисті є. Ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, все для людей, так би мовити, да, роблю. От, бо просили мене зробити консультацію, я зробив, будь ласка, недорого, я вважаю, чисто там така символічна плата, але багато кому допоміг уже, дуже багато при тому. От, і мені, мене це навіть, і я пишаюся, це такий двосторонній зв'язок, що люди роблять теплові насоси, я цим допомагаю. От вам, і ну, мені це якби вдохновляє мене, розумієте, що мій труд не марний, що дійсно це діло просувається в Україні, і ця технологія набуває більшого і більшого. Чим далі, тим бістріше, більшого поширення, ну, бо тарифи ростуть і все таке. Консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі.
І там же ж буде посилання на відеоогляд моїх сухофруктів, яких я літом насушив на безкоштовній електроенергії з сонячних панелів. Там в мене є ще яблука, груші, вишні є, виноград є, абрикоски є ще. Дзвоніть, все дуже якісне, екологічно чисте, вирощене, нічим не оброблене, ніякою серою, бо я чув там, що якась заводська сушка якоюсь серою обробляється. У мене такого немає. Все екологічно чисте, все дуже супер, вітамінчик живий, нормально висушене, все. І так, переходимо, собственно, до наших помилок. Першу помилку, ну, я поставив її першу, може вона не зовсім перша, це перебільшений компресор. От, чомусь от, люди отак от, е, може із-за того це так відбувається, що я постійно кажу, що краще теплообмінники робить перебільшені. Да, конденсатор, випаровувач трохи більше, ніж е, роблять там на заводі, заводські, бо треба розуміти, що ці всі кондиціонери або заводські теплові насоси, там обрізано все по мінімуму. Ніхто вам ніякий навіть сантиметр меді, мідної трубочки зайвої не поставить, бо це дуже дорого, дуже дорого, розумієте? Тому там все обрізане по мінімуму. Тобто оце буде робити, буде робити. Все, отак от і робимо, нічого не додаємо, розумієте? І люди чомусь думають, може із-за того, що краще перебільшить теплообмінник, я кажу, да, що лучше й перебільшить і краще і компресор. Ні, компресор перебільшувати не варто. Пояснюю чому. По-перше, це буде дорожче. Більший компресор вартує дорожче, а відповідно і вся система у вас, вже яка буде будуватися на цьому компресорі, буде дорожча. Тобто цей тепловий насос у вас вийде дорожче. Доро... Більше міді треба, вона товстіше треба, все, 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 все там, коротше, буде набагато більше. По-друге, по-друге, якщо перебільшений компресор, у вас будуть часті його запуски. Він буде постійно стартувати, нагрівати швидко вашу систему опалення, наприклад, радіаторну, якщо ще й без теплоакумулятора. О, без теплоакумулятора на радіатор я взагалі не раджу. О, ще з теплоакумулятором ще куди не йшло, але все одно він буде швидко вимикатися, потім опять вмикатися, що не є добрим. Плюс ще перевантаження, ці пускові струми, о, ну, підвищення споживання електроенергії в кіловат-годинах за місяць не відбудеться, бо це просто самі розумієте, що там той просто більше працює, менше включається, слабший, а той, що потужніший, просто буде частіше включатися, виключатися, але по терміну часу, по часам роботи, тобто по кіловат-годинам за місяць буде те саме, але оці всі недоліки пере... <coughs> перебільшеного компресора, часті пуски, що дуже погано впливає на здоров'я нашого компресора, його довговічність, оті пуски, це пуск, це самий такий для компресора, любого холодильного, кондиціонерного, теплового насоса, це найважчий, найпроблемніший такий період його життя. Якщо він пуск пережив, далі він буде робити, він може, робити він може і взагалі без перестанку, це для нього не проблема. А цей пуск, та ще й взимку, холодному, ну підігрів, звісно, треба ставити, так що. От, далі, чому не треба перебільшений компресор? Бо ми вже, коли ми розраховуємо роботу нашого теплового насоса, ми не розраховуємо, що вона буде працювати, наш тепловий насос, цілодобово, тобто сто відсотків, як там кажуть, сім на, сім на двадцять чотири, чи як там, да? Ми закладаємо в розрахунки роботу теплового насоса приблизно п'ятдесят, шістдесят, максимум сімдесят відсотків часу доби.
Зрозуміло, да? Тобто, відповідно, запас по потужності тепловій у нас ще залишається ті самі тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків. Розумієте, про що я кажу? От, наприклад, мені е, для моєї хати вистачає шістдесят квадратних метрів, вистачає компресора дев'ятки, усього-навсього, дев'ятого компресора від кондиціонера. Зараз в таку теплу погоду, е, яка зараз, ну, аномально <laughs> тепла, мій тепловий насос працює приблизно десять годин на добу. Тобто навіть п'ятдесят відсотків часу він не працює. Уявляєте, в мене шістдесят відсотків, значить, ще запасу потужності. Чи уявляєте собі, да? шістдесят відсотків. О, коли було холодніше, ну буває холодніше, він може працювати дванадцять годин, може навіть тринадцять. Як дуже холодно, може навіть чотирнадцять. Дуже холодно. Дуже холодно такого ще не було <laughs> всю зиму. О, тому більше як десять годин, це в мене один пуск вночі, п'ять годин приблизно, і один пуск в день п'ять годин. десять годин, тобто менше. Що це значить? <clears throat> Це значить, що теоретично мій тепловий насос може, якщо він буде, наприклад, працювати, е, ну, не як зараз сорок, не сорок це відсотків, ну, дванадцять годин це було п'ятдесят відсотків, да, але він дванадцять не працює, тобто п'ятдесят відсотків він годин, п'ятдесят відсотків часу на добу він не працює. Ну, допустимо, що він би працював би, наприклад, нехай, ну, сто відсотків, якщо так округлим, да, сто відсотків, тобто цілодобово, значить він би міг опалювати мій компресор, дев'яточка нещасна, уявляєте собі? Навіть дивуються люди, що на шістдесят метрів його вистачає. Да, таке відбувається, бо тепловий насос вода-вода, а не повітря. Кондиціонер, звісно, таке б не отопив би і не, і не охолодив би шістдесят метрів квадратних, там набагато меншу площу. Тобто, виходить, що якщо в мене дев'ятки вистачає з роботою хай п'ятдесят відсотків на шістдесят квадратних метрів, теоретично моя дев'ятка при цілодобовій роботі, а це для неї не проблема ніяка, було б світло просто в мережі, <laughs> не проблема, міг би отопити хату сто двадцять метрів квадратних. Ну, шістдесят два рази, да, і тут два рази, по два рази більше роботи і більше в два рази площі опалення. сто двадцять метрів квадратних. Ну, можна там поділити, якщо у вас сто квадратних метрів, там він буде працювати вісімдесят відсотків. Коротше, ви зрозуміли, да? Суть. Суть ви зрозуміли. Коли ми закладаємо, розраховуємо роботу теплового насоса, <clears throat> приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків часу доби, ми вже закладаємо туди зайву потужність. Тобто ще перебільшувати потужність компресора, якийсь запасик там робити, не варто і навіть шкідливо для вашого гаманця, для компресора, для мережі, для взагалі перебільшувати теплообмінники, будь ласка. Конденсатори, як кажуть, багато не буває, випаровувач теж можна перебільшити на двадцять, двадцять п'ять, тридцять відсотків. Нічого, тут тільки хорошо буде. От. А компресор, як ви побачили, не має сенсу взагалі перебільшувати. Це мало того, що вам вийде дорожче, та ще й воно буде і хуже для самого компресора і для всієї системи. Вона буде не дуже адекватно працювати. Хай краще вона працює довше, з меншими пусками, але меншою кількістю пусків за добу, чим ото буде клацать постійно. Нагрів виключився, нагрів, бо він потужний. Йому нагріті радіатори чи теплі підлоги, це пф, раз плюнуть. Розумію? Ну, теплі підлоги трохи довше, бо там акумуляція все таке.
О, так, це зрозуміло питання. Ну, що не зрозуміло, дзвоніть, може, ще раз якось поясню понятніше. <clears throat> Порахуємо самі. Далі. Друга е- проблема от саморобних теплових, та не тільки саморобних, це утечка. Це найбі... Утечка, це, е, якщо взяти у відсотках кількість поломків, поломок о, цієї холодильної техніки, ну, тепловий насос — це теж, можна сказати, холодильна техніка, це те саме, що і холодильник, і кондиціонер, все те саме. От якщо взяти це за сто відсотків оцю кількість поломків, то вісімдесят відсотків з цієї ста відсотків поломок оцієї холодильної техніки, десь приблизно вісімдесят відсотків, це буде все, що зв'язано з утечкою. Утечка і все, що походить від неї. Ну, сама утечка, вона ж, зрозуміло, нічого не ламає, а от те, що потім випливає, коли вже рівень фреону мінімальний, там, от тоді вже починаються проблеми. Тобто, що це значить? <clears throat> Які висновки можна з цього зробити? Менше, якомога менше напаюйте всякого барахла там. Якихось переходничків, там оці колінця, якщо можна, замість колінця зігніть ту трубу, цільну трубу. От, не напаюйте зайвих тих якихось там непотрібних деталей. Я вже казав, що все, що потрібно в тепловому насосі, це компресор, два манометра, ну то манометричні колектори, то, то, то воно теж чисто таке, воно, знаєте, на роботу ніяк воно не впливає, чисто для контроля там. А те, що треба, це компресор, два теплообмінника, ресівер, фільтросушувач, скло і Т Р В. Все! Оце вже і все. І чим менше у вас буде ото вся барахла напаяне, бо кожне з'єднання, навіть паяне, це потенційне місце утікання фреону. Кожне з'єднання. Я вже не кажу про різьбове. Різьбове з'єднання то взагалі капець. Ну як капець? Воно то все, якщо правильно зроблено, тримає, але в порівнянні з пайкою це вважається не таке надійне <clears throat> з'єднання. Тобто різьбове використовуємо тільки там, де вже ну ніяк не обійтися, наприклад, на Т Р В. Оце єдине, в мене єдине місце, де Т Р В, оце різьбове з'єднання. А, і ще манометричні колектори, там теж ці трубочки біля самого колектора. Там вона припаяна біля компресора, а там на різьбі. Оце і все, більше в мене різьб ніде немає. О, так що оцьому приділіть особливу увагу. Ніяких з'єднань у воді, в теплообмінниках, ніяких з'єднань. Все, де труба в трубі мається теплообмінники на увазі. Да? Всі з'єднання виводимо наружу з труб і там паяємо. Оставляємо такі залишки, трубки такі там по двадцять тридцять, або якщо взагалі <clears throat> можна обійтися без з'єднання, то прямо оцю трубку просовуємо більшу на метр там, чи на скільки вам треба, із випаровувача прямо до компресора, там уже нічого немає. О, тобто якомога, це продумайте наперед, якомога менше з'єднань, якомога менше стиків, оцих всіх пайок, скруток і всього цього. Кожне місце з'єднання – це потенційне місце утечки. А потім у вас головна боль буде, як ось у мене був один клієнт теж. Він, я не знаю, місяця два, наверно, не міг знайти оце місце. Ну, потім знайшли, ми, він його запустив <clears throat> вже в роботу, і тоді вже знайшов, запаяв, вроді би все нормально. Але ж, ну, гемора було достатньо багато, от, бо багато там всього було напаяно.
О, так, цю проблему розібрали. Так, е, далі, повітря простіше, да, це третя помилка, найпоширеніша, що я бачу з відео на Ютубі. Якщо взяти отак от е, відоси оці всі на Ютубі, що про теплові насоси, там той поставив такий, той такий, той такий, це все люди показують зараз, це супер класно, я це тільки поощряю і радію, що така йде реклама, агітація про теплові насоси, але ж, але ж, якщо взяти цю всю кількість відео про теплові насоси, то це десь вісімдесят знову відсотків, а може й дев'яносто, це повітряні теплові насоси. Тобто люди встановлюють повітряні наружні блоки навіть в тому випадку, коли в них є вода. Це найперша, це кардинальна, це найбільша помилка. Найбільша. Це, е, да, звісно, підкупає так от спершу простота. Підстота. О, це ж настільки ж простіше, я ось наружній блок поставив, там внутрішній під'єднав до системи опалення, от, замість внутрішнього блока в систему опалення і все. Ну, це найкращий був би варіант. Повітря, повітря, то взагалі, ну, звичайний кондиціонер, що про нього балакати. О, <clears throat> але це, <clears throat> я, до речі, теж чуть не повівся на таку повітря. Я навіть почав там щось мудрувати, якийсь робив дифузор повітряний, щоб там він так оце став підшукувати тепло. Но вовремя, слава Богу, я одумався і перестав цією дурньою займатися. Я вас прошу, краще покопайте, краще зробіть скважину, від, підведіть цю воду, відведіть. Ну ви потім будете все життя мені вдячні, що я вас переконав. Все життя, все наступне життя будете вдячні, що я вас відмовив від повітряного теплового насоса. Це того не варте, це великі капіталовкладення. Може менше трошки роботи, бо немає земляних робіт, там, ну що там повішав, і начебто і радій. Але ви будете все життя втрачати на грошах. Все життя. Бо це низький коефіцієнт ефективності, це постійні заморозки, розморозки того наружнього блока, а коли він розморажується, він бере тепло з хати. Тобто він її не гріє, а холодить, <laughs> поки він розмерзнеться. Він там недовго цей процес відбувається, але тим не менше. Це все впливає на ефективність. У мене, наприклад, у цьому вода-вода, теплового насос такого немає. У нього один режим, плюс одинадцять і погнали. Все. Там він включив його, плюс одинадцять валив, у мене завжди плюс одинадцять скважини, завжди, навіть до весни. Все, там вже на тій глибині, оце шість-сім метрів під землею, вже наружні оці температури, там підвищення, ці сезони, вони вже не впливають на ту. В криниці ще впливають, там, ну, коливання невеличке, але на криницю впливає. А в скважині, там на глибині, я ж кажу, шість метрів, там нічого вже не впливає. Там плюс одинадцять тримається цілий рік, постійно. О, так що не повторюйте цю помилку, краще підведіть ту воду, краще трошки напряжіться, <clears throat> зробіть ту скважину, хоча я не знаю, навіщо її робити, можна використовувати для теплового насоса ту скважину, яка у вас є, яка там води вистачить і для теплового насоса, і для вашої хати, я вам гарантую. От. А на полів літом, то тепловий насос працювати не буде. <laughs> Все дуже просто. І вам остається тільки відвести цю воду. Куди її відвести, я думаю, це не, не проблема, можна придумати. От, ну, перевага, ну, це просто, просто глобальніша перевага вода-вода теплового насоса. Це я ж кажу, Низькі платіжки, ніяких розмерзань, це простота виготовлення теплового насосу, бо там один режим всього-навсього, там немає якихось коливань, там мінус десять на дворі, що може бути, або плюс десять, да, двадцять градусів різниця. Ні, тут такого немає, тут просто плюс одинадцять. Все, під цей режим тепловий насос і робить, урчить собі довольний, йому, йому дуже хорошо в такому режимі працювати, це тепловий насос вода-вода. Так що не повторюйте, не, якщо у вас є вода, тільки вода. І якщо, звісно, до води далеко, о, немає сенсу її піднімати, ну там тридцять, сорок, п'ятдесят метрів, ви там порахували, і то це треба рахувати. Якщо дуже великий будинок, потужний великий тепловий насос, то є сенс навіть з глибини качати воду. Якщо маленький, там малопотужний, то тут треба теж, я ж кажу, рахувати. Все треба рахувати, кожен індивідуальний випадок, кожен. От, то про що я балакав? А, про... Чи є сенс, да, у тих, кого немає води, там, ну, якийсь ліміт води, там, чи дуже глибоко та вода, то повітря-повітря, я бачу, ой, повітря-вода, ну, це такий другий варіант після вода-вода. Повітря-повітря, я ж кажу, це просто кондиціонер, і про нього нема що говорити. От, і е, як я бачу цей повітряний наружній блок, ми беремо, наприклад, прораховуємо, підраховуємо, який компресор нам потрібно, прораховуємо тепловтрати нашого будинку, в мене про це відео є, в кіловат-годинах тепловтрати, потім е- підбираємо компресор по потужності, щоб він нам компенсував за цим же запасом потужності, як я вже казав, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків часу роботи на добу. От, і <clears throat> про... А, а, і встановлюємо на оці ж е, великий, великий теплообмінник. Тобто компресор беремо такий, як нам треба. Ну, наприклад, ви прорахували, вам треба дванадцятий компресор від дванадцятого кондиціонера. А теплообмінник, якщо у вас води немає, наружній теплообмінник підбираємо від кондиціонера там вісімнадцятого, двадцять четвертого, тридцять шостого. О, оце буде ще такий більш-менш непоганий тепловий насос повітря-вода. Повітря-вода. О, тобто е, можна взяти беушний наружній блок, або навіть два беушних наружних, ну, два вісімнадцятих, наприклад, два двадцять четвертих, два тридцять шостих. Там. О, з'єднуємо їх паралельно і підключаємо до свого компресора. Ви як замітили, е, я думаю, всі, хто цікавиться тепловими насосами, <coughs> що в повітряних теплових насосів, ну, що беруть з повітря, мається на увазі, тепло і заносять там в систему опалення, або, ну, повітря, повітря, я ж кажу, це нема про що говорити, в систему опалення. У них усіх величезні наружні блоки. Страшне, які вони навіть двохетажні їх інколи такі роблять виробники, так один над одним. Ну, вони спарені, там спаяні, зварені, там все як один моноблок, але вони такі навіть двохетажні. Або один, але такий метр на метр десь. Чого? Бо це фізика. Це фізика. Природу не обманеш, і при низьких температурах треба більший теплообмінник, щоб забрати це тепло з повітря. Що ми і робимо отаким нашим саморобним тепловим насосом повітря, наприклад, вода, якщо у вас води. Ну, це тільки в випадку, якщо у вас нема змоги ніякої проводу. Про воду не йде мова взагалі, тоді такий. Беремо компресор, прораховуємо ще раз, який вам потрібний там по потужності, <clears throat> виходячи з тепловтрат вашого будинку.
От, і купляємо, на нього находимо, можна беушний, там, з згорівшим компресором, я думаю, це не така буде велика проблема знайти. Згорівший компресор, там, чи він поламаний, чи ще щось, наружній блок. Головне там наружному блоку в такому варіанті, щоб у нас був цілий теплообмінник. Не дірявий, не побитий, там оці ламелі всі ціленькі, так, ну, більш-менш хоча б не погнуті. От, о, отаке. Все інше нас там не цікавить тому наружньому блоку. Беремо, ставимо наш компресор, наприклад, дванадцятки в двадцять четвертий блок, наружній, і у нас виходить тепловий насос. <laughs> Саморобний, збільшений тепловий. Тобто, я ще раз кажу, основна, оце, що відрізняє, основна відмінність теплового насоса повітряного від кондиціонера, це збільшений наружній блок. Збільшений. І все. Там практично вже різниці не буде. Це, основ, якщо ви так зробите, це у вас буде саморобний тепловий насос повітря. Ну, там є ще технічні буде якісь проблеми. Ну, я не буду. Принцип я вам дав. Да? Великий теплообмінник, маленький компресор. Маленький підбираємо компресор, ну, маленький, такий, як вам треба, неправильно я сказав, такий, як вам треба, типу, компресор, а не маленький. О, і підбираємо більший для нього цей наружній блок. Там, тобто, якщо там дев'ятку вам треба, то беремо вісімнадцятий блок або двадцять четвертий. Якщо дванадцятку, беремо вісімнадцятий, двадцять четвертий, тридцять шостий. Якщо вісімнадцятий компресор вам треба, беремо двадцять четвертий наружній блок, тридцять шостий і так далі, там ще більше є. Зрозумілий принцип насчет повітря-вода. Повітря-вода чого раджу, бо хтось може подумати, що повітря-повітря і повітря-вода – це приблизно те саме. Ні, по ефективності це зовсім не те саме, і по комфорту це зовсім не те саме. Внутрішній блок ми викидаємо, він нам взагалі не потрібний, той повітряний, якщо у вас кондиціонер, ми підключаємо до системи опалення, у нас вся хата гріє, це по-перше. Нічого нікуди в макушку не дме з того внутрішнього блока кондиціонерного, це фе, як я вважаю, дме це фе, взимку це фе. Ну літом ще можна стерпіти, та й то, не знаю, ну взимку, щоб дуло щось в хаті. О, підключаємо, у нас гріє вся хата, плюс ще бонусом ми маємо більший КОП, той коефіцієнт ефективності, бо е, теплообмінник, який гріє воду в системі опалення, його не потрібно на таку температуру нагрівати. Ну, наприклад, мені вистачає тридцять п'ять градусів. Повітряний теплообмінник буде нагріватися і сорок п'ять, і п'ятдесят, бо тридцять п'ять, якщо нагрівати повітряний, то там взагалі буде холодне повітря, <laughs> розумієте, да? Дує навіть плюс тридцять п'ять, ну це ні про що. От, в воді тридцять п'ять це зовсім інше, тепла підлога це взагалі там навіть і стільки не треба. А от повітря там, тобто у нас більше в повітряному блоку внутрішньому температура конденсації, відповідно більший там тиск в конденсаторі по фреоновій гілці оцій в системі, значить більше напрягається компресор, щоб йому надавити цей тиск, щоб фреон сконденсувався при такій повишеній температурі в повітряному теплообміннику, значить він більше жере енергії і відповідно наш коп зменшується. Все зрозуміло, все просто. Тобто повітря-вода набагато краще, ніж повітря-повітря. Фу, розібралися з цим питанням. І четвертий, останній пункт, найперше, це утеплення. Багато теж людей, ну не багато, але є такі люди, чомусь вважають, що якщо хату не втеплить, а поставить тепловий насос, всі їхні проблеми відразу <laughs> вирішаться. Ні, не вирішиться. Тепловий насос – це для тих, у кого вже втеплена хата.
От, тобто треба все робити по порядку, не треба ставити віз перед коней, то віз за кіньми, розумієте? Тобто спочатку ми втеплюємося, втеплюємо свою хату, свою будівлю, тоді вже робимо тепловий насос. Спочатку так, е, немає. І тут, і це тільки не тільки до теплових насосів відноситься, відноситься до любої системи опалення, яку ви хочете використовувати. Газ, електроенергія, там, чим ви будете топитися, дровами чи ні. Всі вкладення, всі вкладення, які ви направляєте в якусь генерацію тепла, в якісь супер-пупер конденсаційні газові котли, низькотемпературні системи опалення, і при цьому у вас холодна будинок, холодний, вони не мають сенсу, оці всі ваші капіталовкладення. Розумієте, це вкладення в повітря, у вітер, в наружню атмосферу. Тобто ваше тепло, воно не затримує. Спочатку утеплюємося, в будь-якому випадку, яким, чим би ви не опалювались, утеплюємося, обов'язково, в першу чергу утеплюємося. Потім уже тепловий насос, сонячні панелі, всякі там колектори, альтернатива, вся, щоб воно було ефективно. О, тобто спочатку гроші вкладаємо в утеплення. Ну от і все. Начебто ми роз... Може, я щось не врахував, пишіть, якісь питання у вас залишилися, про що ви хотіли побачити відео про тепловий насос. Тепловий насос — це актуально, особливо зараз, бо сонце, я ж кажу, ну от зараз сьогодні і вчора, і позавчора сонце не працює. Працює тепловий насос. Тепловий насос мене ніколи не підводив, ніколи. Сонце може підвести, це таке, ну це таке, знаєте, що є, то є. Воно є, то користуюсь, нема, то мені ніяк на це повпливати. На тепловий насос я впливаю, розумієте, я впливаю. Я хочу, включаю його, хочу, не включаю, аби була, звісно, мережа. Ну, у нас тут наче непогано з мережою, не вимикають, так що. От, і до того ж, якщо навіть у вас вимикають, то якщо ви зробите тепловий насос, розрахуєте п'ятдесят відсотків, наприклад, роботи на добу, плюс теплоакумулятор, то вам оці два на два вимкнення, три на три вимкнення, чотири на чотири вимкнення вам будуть не страшні з тепловим насосом, з запасом такої потужності по теплоакумуляторам, з теплоакумулятором і по цьому розрахунку, як я сказав, не запас потужності компресора, а по розрахунку п'ятдесят-шістдесят відсотків часу роботи на добу. Отак розрахунок, не на сто. Бо, як я вже сказав, моя дев'ятка нещасна. О, як це б те не дивно звучало, при цілодобовій роботі може опалювати будинок в два рази більше, як у мене. Тобто сто двадцять метрів квадратних. <laughs> Хе-хе. Але так ми не рахуємо, так ми не робимо. Все. Так уже відео затяглося. Якщо є якісь питання, дзвоніть, консультація працює. Все, всім до побачення, дякую за увагу.